Вітаю, малята! Запрошую вас до цікавої подорожі до лісу. Погляньте, хто нас зустрічає? Їжачок. Повторимо за ним. А ось повзе змія. Летить муха. Ой, а хто це сховався? Та це ж лисичка. Вона руда, красива, хитра. Пропоную вам послухати музичний твір, який написав український композитор Михайло Борисович Степаненко «Лисиця». Ця музика весела, жвава, з грайливими нотками. Вона нагадує, як лисичка тихенько підкрадається, а потім плих і швидко тікає. Звуки в музиці то тихі, то голосні. Це й показує настрій лисички. Іноді здається, що вона щось задумала. От така вона розумна і хитренька. А зараз пропоную повторити за мною скоромовки. Жаба жалілась жучку, що живе в холодочку. Жаба жалілась жучку, що живе в холодочку. Лисичка лісом линула, лапки легко витинала. Лисичка лісом линула, лапки легко витинала.
Варила ворона вареники в полі, покликала всіх, частувались доволі. Зіграймо в гру. Чий голос? Молодці, діти, ви впорались із завданням. А тепер зіграємо в гру «Веселий ритм». Повторюйте ритм під музику.
А тепер давайте послухаємо пісеньку і спробуємо її запам'ятати.
Киця Мура, де ти була? Я гукала, ти не чула, я сиділа під столом, їла кашку з молоком.
Діти, вам сподобалася подорож до лісу? Сподіваюсь, вам було весело та цікаво.